Прийшов час запускати експорт нашої української зброї, тих видів зброї, які у нас в профіциті. А отже, можуть бути експортовані, щоб було фінансування для тих видів зброї, які особливо потрібні сьогодні, тут, в Україні, для захисту. Я вже е, доручив уряду е, офісу всій нашій команді, секретарю РНБУ. України розробити та представити ключові елементи такої експортної системи. Загальна робоча назва цієї програми зброя, наш експортний продукт. Вже є домовленості про відкриття експортно-імпортних платформ в Європі, Сполучених Штатах Америки, на Близькому Сході. Завдання до кінця року запустити в роботу ці ключові платформи. Розраховую, що відкриття експорту, відкриття нових. Спільних підприємств разом із залученням інвестицій в Україну дозволить нам ще значно масштабувати нашу оборонну промисловість.